Всім привіт! Сьогодні я розкажу, як встановити GTA 5 Enhanced на Steam Deck. Одразу зазначу, що у мене є куплена ліцензія в Epic Games, проте встановлення її через сторонні лаунчери не дає вам повного ігрового досвіду, оскільки там присутні великі незручності з керуванням, деякі баги та помилки у відображенні кнопок керування. В даному відео я постараюсь по максимуму закрити усі можливі питання, які виникають під час встановлення даної гри, проте якщо у вас залишаються питання, не соромтесь писати їх в коментарі. Так само хочу зазначити, що при створенні відео багато інформації брали з телеграм-каналу Steam Deck База. Залишу на нього посилання в коментарях або в описі під відеороликом. Для початку нам знадобиться торрент файл Portable версії, я його викладу в свій телеграм-канал і посилання залишу в описі. Завантажимо його звідти та запускаємо до встановлення. У мене вже завантажений цей торрент файл, тому я переходжу до наступного кроку. Відкриваємо директорію, куди все скачалося, натискаємо правою кнопкою по exe файлу та додаємо його до Steam. В Steam в властивостях встановлюємо сумісність з Proton Experimental та прописуємо команду, яку ви бачите зараз на екрані в параметрах запуску. Вона буде продубльована в телеграм-каналі, зможете її скопіювати. Після цього переходимо назад в ігровий режим, і ігра має у вас вже запуститися та працювати коректно. Проте я вам ще покажу, як змінити заставку, аватарку та інші візуальні деталі ігри, щоб вона виглядала як встановлена зі Steam. Для цього нам знадобиться плагін Decky, на YouTube багато відео, яке встановлювати, тому я не буду повторюватись. Переходимо до Decky та шукаємо Steam Grid. У мене вже встановлено, тому я не буду його встановлювати, а для вас потрібно встановити. Тепер повертаємось до ігри. В налаштуваннях у вас буде доступна тепер зміна обкладинки. Відкриваємо, натискаємо хрестик та вписуємо в пошук Grand Theft Auto. Тут вибираємо потрібну нам гру, в нашому випадку це Grand Theft Auto 5. Очікуємо невеличку загрузку та обираємо заставку, яка нам більше до вподоби, і зберігаємо. Хочу зазначити, що тут можна пошукати як і офіційні заставки з Steam, так само є і кастомні, які робили свої люди, обирайте те, що вам більше до вподоби. Доки я закінчу зі зміною візуалу, хочу вам ще зазначити, що з даним гайдом ви не зможете пограти в GTA Online. Цей гайд підходить лише для встановлення версії, яка підтримує лише сюжетний, тому що звідси вирізаний Social Club, з яким могли би виникнути проблеми. Поки що я ще не знайшов можливості, як можна це встановити так, щоб грати комфортно в онлайн, проте якщо така змога з'явиться, одразу повідомлю вас в телеграм-каналі або, можливо, зроблю навіть відеоролик. Пишіть у коментарі, на які ігри вам ще зробити гайд, з чим могли у вас виникнути проблеми, будемо разом розбиратися, а потім буду публікувати відео тут.
In audio.